Так, давай, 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 давай. Ага, хорош, давай, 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 наліво, направо. А, всім привіт, друзі, з вами я, Доні, ви попали на мій YouTube канал, і це нове відео на каналі, друзі. І що ми з вами підемо робити? Ясне діло, друзі, ви скажете, певно, може прогулятися, може кудись піти. А фігушки, друзі, ми підемо на роботу, та як завжди, друзі. Ну, не завжди, ну мені ся подобає робота фермера, друзі. Да, вона муторна, страшна і така собі, але працюєш і задоволення маєш. Так що, друзі, немає проблем. Так що ось так ось давайте зараз по-биренькому працюємо. Ось так, ось так. Угу. Ось, видите, друзі, зараз я. Ну, ця грядочка, в принципі, добра, прикольна. Так, окей, давайте зараз ось це все прибираємо. Блін, мене аж вже той Майнкрафт підлагує. Ой, не підлагує, а я вже ламаю, блін, від тих тупорилих нещасних лагів. Треба вже буде колись компуктер міняти. Так, ладненько, давайте зараз підемо на інші огороди, друзі. Так що, опа, друзі, так. Так, відійди, будь ласка, пупсик маленький. Так, не поняв, друзі, а це ще хто такі? Як думаєте, друзі, а ну-ка напишіть в коментарях. Ну, я вижу, що це поліція, але чого вони стоять коло будинку мера? Так, давайте їх запитаємо. Так, давайте вас, давайте тебе запитаємо. Так, що сталося? Можете, будь ласка, об'яснити? Можете сказати? Давайте, скажіть, будь ласка, що сталося з будинком мера? Що тут сталося таке?
Так, відходимо, відходимо. Тут працюють поліцейські роботи. У мера украли корону за 2 мільйона ізумрудів, так що, будь ласка, відійдіть з об'єкту.
Воу, не штовхайтеся за 2 мільйона ізумрудів, ну це дохреніща, друзі. Окей, давайте зараз підемо попрацюємо на роботі ще. Ось тут докінчимо, ось цю грядку. Так, мелкий, будь ласка, звали звідси. Все, дякую. Будь ласка, пупсик, дякую. Все, маленький. Так, житель, ти, коротше, докінчиш цю грядку, я тобі там два ізумруда дам, все. Ну що, друзі, пам'ятаєте, я колись працював детективом у Майнкрафті? Щоб не повторити це, давайте знову станемо детективом на 24 години у Майнкрафті. Так що, друзі, погнали. Знаєте, що я можу взяти тільки? Я можу взяти з інвентаря. І беремо, друзі, ось ці ось речі із інвентаря. Беремо, знаєте, Techguns, ось такий ось модік, давайте візьмемо на пістолетики. Да, ось так ось, ага. Так, давайте беремо револьвер, чи як він там золотий, беремо ось цю супермаску круту. Так, ладно, я шуткую, но. Ні, ну то подивіться, який я красавець, супермаска крута, так що, друзі, завидуйте. Шутка, шутка. Да. Ось, і що ще можемо взяти собі? Давайте все, в принципі, пістолетик і все, і, ну, револьвер, і все. І зараз підемо допрашувати мера, і все, в принципі, так. Ой, ізвиняюся, вибачте, будь ласка. Зараз йдемо до мера. Можна мені, будь ласка, пройти до мера? Я пройду, ви ж не проти, да? Так, все, я проходжу, давайте я пройду. Так, тук-тук, ніфіга у вас мер. Двері. Так, доброго дня, мер, що у вас сталося? Мені вже розказали, але можете розказати мені ще раз.
Хе-хе-хе, Доні, у мене украли свою золоту корону мою за 2 мільйони ізумрудів. Хе-хе-хе.
Так, тихо, дитинка маленька, не плачте. Все, вибачте, мер, давайте я продивлюся всі ваш будинок. Так, ще раз перевіряємо два сундуки. Ага. Так, у верстаку нічого нема. Давайте подивимо під будинком, може, щось є. Так, ага, ніфіга нема. Так, добре, друзі. Ось, як ви видите, у нас, знаєте, друзі, зараз нічого нема. Ну, хоч якісь приключення, друзі. Давайте зараз допитаємо жителя у білому. Привіт, житель, слухай, ти не знаєш, ти не брав, може, корону, щось таке не видів, щось таке, може, ні?
А, ніхто ні, я не брав корону, я тобі що був на огородах, ні, я не брав.
Ну, дивися мені, бо получиш. Так, окей, друзі, давайте зробимо добре діло, ось так ось зробимо. Все. Так, ну, давай попровіряємо по-перше в будинках. Знаєте, в мене ще є одна ідейка взяти лопату, друзі, і попровіряти всюди місця. Може, хтось десь щось закопав, може, хтось щось підшуткував, друзі, да. Ось, давай так, тук-тук, сусід, немає мого сусідушки. Да, друзі, нікого, знаєте, ось таке ось буває, що нікого просто не може бути. Ну, але нам, друзі, нам потрібно, знаєте, нам потрібно тих, хто реально це зробив, і хто це зробить, попаде у тюрму на 10 років, друзі. Так що ось такі ось у нас ділішки. Буде, я ся буду на нього насміхати, буде знати, як брати чужу корону, но ми цим часом будемо брати зараз собі желізну лопатку. І що, будемо, друзі, копати всюди. Головне, щоб, знаєте, друзі, щоб нігде не провалити. І так, тут нема коло мого будинка. Ну, очевидно, бо я ж не брав цю корону, нафіг на мені потрібно. Так, окей, давайте зараз ось тут все зробимо. Так, ага, окей. Добре, дивіться, друзі, ну тут нічого немає, і це дуже погано і тяжко. Ну, давайте не будемо упускати надію і подивимося, все це будемо шукати, друзі. Ставте лайки, до речі, і набираємо 500 лайків. Шутка, шутка, набираємо 20 лайків. Да, ось. Напевно, може наберемо. Я пошуткував за 500, просто набираємо, давайте 10 лайків, ви не зможете набрати навіть 20, ну, давайте 10. Так що окей, давайте всюди все пошукаємо, друзі. Ось так ось, давайте, нічого у нас тут немає. Так, окей. Давайте, ну, блін, ну нічого, знаєте, тут нічого немає, не було і не буде. Так що, друзі, окей. Ну, може, десь щось таке, якась зацепочка, може, якась уліка, не знаю, щось таке може буде. Ну, окей, давайте подивимося, подивимося. Так, ну, друзі, не забудьте поставити лайк. До речі, я змінив свій скін, як вам подобається. Мені цей скін більше подобається, ніж цей сраний червоний скін. Мені він не подобається. Ось цей скін в 105 разів краще, друзі. Якщо не так, то як хочете, ну, я не поміняю, ну просто це мій любимий скін, я давно на нього приглядався. Окей, давайте закриємо цю яму, щоб якісь там жителі, игрок, не знаю, поліція, щось таке, не впали, охранники, щось таке. Окей, давайте позакриваємо ті діри, але у мене зараз часочку нема. У мене зараз часу нема, так що окей. Давайте я вже заїкатися починаю через ці Ще ж це все, друзі, так що окей, немає проблем. Давайте попробуємо, може знайдемо, може ні, но давайте попробуємо знайти. Надію, знаєте, друзі, давайте ще десь пошукаємо. Під будинком мого сусіда і ми не шукали і під моїм, але під моїм немає сенсу шукати, бо я точно не брав. Так що все, давайте копаємо, копаємо. Ага. Так, ніфігашеньки нема. Давайте десь ближче ось тут покопаємо. Блін, ну що, друзі, походу я профігарив свою, друзі, надію. Да, прорисовка маленька і погано видно. Мені здається, це просто взяти геть в жменю і піти. Ну, давайте ще останній разочок покопаємо і підемо до мера, скажемо погані новості, що ми не знайшли його корону, друзі. Так що ось так, друзі, стоп! Тихо, тихо, стоп, стоп, що за сундук? Давайте обкопаємо по берегу. Так, помагайте, друзі, давайте, давайте, давайте. Так, угу. Давайте, що, друзі? Ну, давайте, так, у нас не відкриває, давайте замком перефігаримо. Давай, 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 хорош, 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 Сігма Вумен. Так, давайте, ну що, друзі, відкриваємо. Давайте, ставте лайку, підписуйтеся на наш 4. Раз, два, три. Корона, друзі! Золота корона! А що вона робить, інтересно, під будинком мера? Ну, як вона ся на мені дивить? На мені ся не дивить, знаєте? Друзі, прикольненько, прикольненько. Золота корона, це капець, друзі. Йой-йой-йой, який кайф, друзі, просто. Так, давайте профігаримо ось цю корону і поставимо, покличемо мер. Так, мер, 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 так, поліція знайшов цю корону узаді мера будинка. Ой, не ззаді будинка свого сусідушки. Так, мер, привіт ще раз. Так, витирай сльози, не плач. Ось дивись, я знайшов свою золоту корону, дивися. Так, це твоя корона, ось можеш забирати. Так, о, я бачу, ти вже повеселів. Так, все, друзі, ми знайшли цю корону. Так що давайте зараз будемо вже закінчувати це відео. Все ж, мер, розбирайся далі, а йду закінчувати це відео і прощатися зі своїми підписничками, друзі. Так що ось так ось, давайте так, почекайте, я не пролажу, я жирний. Так, і звиняюся. Ну що, всім удачі, друзі, всім дякую, всім пока-пока, друзі.